Це олія холодного віджиму, це протеїн і це насіння, яке я вживаю уже більше 4 років, і ви, мої підписники. Це не є канабіс, мої хороші. До наркотиків це нічого немає. То зовсім різні речі. Без цієї олії зараз я привезла з собою в Туреччину, тому що на море я обов'язково беру цю олію. І розкажу вам чому. Зараз, на сьогоднішній день, без цього продукту лляної, конопляної олії ми не можемо з вами прожити. Сучасна людина просто не може прожити. Це не ліки, мої хороші, це стиль життя. І ви багато пишете мені, мої рідненькі, чи воно допоможе. Воно не повинно допомогти. Ваш організм повинен бути захищений. В вашому організмі це має бути завжди. Тому що на генному рівні ми, українці, їли це колись постійно. І вчора було відео. Подивіться коментарі один одного. Це дуже цікаво, що дає конопляна продукція. І це не канабіс. Мої хороші, ви часто питаєтесь, чи вона мені допоможе. Мої хороші, це стиль життя. На постійній основі ви маєте це вживати. Ось я при вас відкрию пачечку, бутилочку. У мене за 15 квітня. Я собі привезла, тому що я вам скажу, якщо ви їдете на море, не тратьте ніколи, знаєте, на оті ароматизовані захисти від сонця. То все просто рекламна акція. Зараз я вливаю олію, щоб ви побачили, яка вона має бути, холодного віджиму. Подивіться, вона, бачите, зеленувата, як моя кофтинка. Пахне вона як? Практично запаху нема. В неї гарний, насичений запах насіння. Смак взагалі приємний, вона не гірчить. І якщо, не дай Боже, вона гірчить і вона гірка, просто зразу викиньте в смітник. Вона має бути свіжа. Певна річ, що всім моїм підписникам воно допомагає, тому що в ній маса мікро- і макроелементів. Ви це можете прочитати. За сьогоднішній день є YouTube, ви все можете знайти.
Її властивості. А саме головне – це омега-3, омега-6 і омега-9. Коли ви їдете в Єгипет чи в Туреччину, ви мішками носите ті омеги додому, купуєте, і вони дуже дорого. А в Україні є оцей продукт, от де баночка 250 гривень, правильно, вона правильно змелена в Інституті луб'яних культур. Вона віджата холодного віджиму, все зроблено правильно, тому моїм підписникам вони допомагають. Але не означає, що ви десь купите і не подивитесь на термін дії цієї олії, і вона вам допоможе. Звісно, ні, тому що цей продукт має бути обов'язково, дату ви маєте знати, обов'язково, як вона храниться. І хочу вам сказати, як їдете на море, переливаєте в бутилочку собі з дозатором і користуєтесь цією родиною. Олія конопляна.